Ось зараз покажу, які є телефони в наявності, між ними різниці. Е, Це Note дев'ять, ціна три тисячі чотириста, в нього сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті, та Poco M три, е, ціна три тисячі дев'ятсот, він ідеальний стан. По е, Note дев'ять є легкі царапки по корпусу. Так, е, зараз я вам покажу. Е, Секунду. Чікс. От, візьмемо. Note дев'ять. Е, Тут е, акумулятор має п'ять тисяч міліампер. Є N F C у цьому телефончику. В принципі, екранчики у самих смартфонах від е, M три і Note дев'ять е, досить схожі, I P S і I P S кольорові. От. Візьмемо далі по Poco M три, ось такий чорненький. Цей варіант не має N F C, але тут потужніша батарейка. шість тисяч міліампер годин має. Ось такий варіант, але є відбиточок пальця, в принципі. Е, Ось такі варіанти. Е, Тут чотириста двадцять вісім і в Note дев'ять також чотириста двадцять вісім. Якщо бажаєте замовити цей пристрій, пишіть мені у повідомлення, все відправлю новою поштою.